Основні поняття, аксіоми стереометрії та найпростіші наслідки з них. Відрізок, у якого є довжина, є промінь, він має початок, але не має кінця. Будь-яку частину простору, тобто деяку сукупність його точок, називають фігурою. Фігура називається плоскою, якщо всі її точки розміщені в одній площині. Якщо різні фігури мають спільні точки, то кажуть, що вони перетинаються. Якщо пряма проходить через дві точки даної площини, то вона повністю лежить у цій площині. Через три точки, що не лежать на одній прямій, проходить одна і тільки одна площина. Якщо дві різні площини мають спільну точку, то їхнім перетином є пряма, що проходить через цю точку. Через дві довільні точки простору можна провести одну і тільки одну пряму. Через пряму і точку, що не лежить на цій прямій, проходить площина і до того ж лише одна. Через дві прямі, що перетинаються, переходить площина і до того ж лише одна.